Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда.
Та я просто з'їбався.
25 років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати, і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, бо, до речі, багато українців так робили. Хтось із-за кохання виїздив, хтось із-за навчання, хтось із-за роботи.
А я просто з'їбався.
Але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями. І так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з 2000 року. Живу за закордонним. Отакі чудеса.
Що ви докопались, не бачите щирого арійця?
Друзі мої, де б я не жив, чи в Європі, чи за океаном, я залишаюсь українцем, і я є патріот своєї батьківщини.
Ну ви ж пам'ятаєте мої пісні «Ich will вовчиця», «Du hast mich nie но».